Ще раз добренький деньочок із мого затишного куточка, який називається хлів. Я все приготувала для зустрічі інжирів тут. Гляньте, зробила тут таку, це ж осінь зараз, то я зробила таку декорацію невеличку. Це принесла цього зайчика моїй внучки. Зараз внучці 21-й пішов. А їй тоді, я не знаю, скільки було років. Вона в мене була тут тільки один рік. От, бо народилась вона в Іспанії. Ой, якась смітинка. От, це вона купляла, якісь там робила всякі всячини. Вона в мене така, знаєте, о, це свічка пахуча, хай пахне тут. То я принесла. Дивіться, що я зробила. Зараз я вам покажу, гляньте. Все готове для інжирів. Інжирів тих, що ростуть в мене в теплиці, в відрах. Помила вчора вікно. Ще підлогу треба помити. Помила вікно. Зараз я вам щось покажу. <laughs> Тут ще не все. Я люблю таке. Колись тут жили кози в цьому хліві, то ми з внучкою тут таку красоту були навели. Гляньте. Так як я скоро поїду, ну, чуть-чуть, і вже впереді Святого Миколая, то я зробила таке красиве тут. Ще це вікно треба помити. І в тій кімнаті вікно треба помити. Бачите, як я прикрасила. <laughs> Я люблю такі речі. І вчора сіла собі тут. Зараз я вам ще покажу. Дивіться, тут мене. Як добре, що в мене море розеток. Зараз, зараз, зараз. О, гляньте, ну. Ну, чим не краса? Хоча б цим я собі зроблю якусь продушину від тих переживань. Ну і таку красоту, як принесу сюди, понаставляю інжирів 17 штук, цілий ряд. То уявляєте, що буде, взяла сітку цю. Я цією сіткою колись накривала теплицю. Але вона дуже. Тут 90%. Коротше, мене обдурили тоді, як я купляла. О, Ромашечка, ти куди? Отут треба, щоб ти була. Гляньте. Колись мене обдурили, я кажу, я ще не понімала, я ж 9 років тільки в селі живу. От, то приїхала в Епіцентр наш любимий. І хлопці мені втулили, а треба було 35%. Я її як натягнула, мене через тиждень в теплиці стала тля на перцях, на баклажанах. Огірки проблема стала. Я її зняла, мені дочка з зятем її натягували на теплицю, я купила багато. От, і я знаю, що вони мені її <laughs> дали цю, тому що вона дорожча від тої.
Вона дорожча від 35%. Ну, як я тоді ще, як то кажуть, молодь не шарила, ну то на тобі. І я її зняла, цю сітку. Я її купила, як теплиця в мене 18 метрів довжина, 6 ширина, то я її купила вроді би 25 метрів. Натягнули отак от, знаєте, повністю. Ні, ну, бока були так от, верх натягнули, і так, може, метр ще до цього, до боку, з двох сторін. Старалися, дочка мучилася з зятем. От, то ж теплиця величезна. А потім я сама, як розсердилась, <laughs> то сама все зняла. Гляньте, як красиво. Такий в мене хлів. Тут, <laughs> я вже колись розказувала, тут мала бути гостьовий будиночок, мав бути. Я приїхала, давай мені хліва, свині, кози, нутрії, тут жили 2000 перепелів. Ну, тут в мене ж дві кімнати, бачите, перепіляно. Хлів величезний, 9 на 8. От, і таке. Так що я вже готова, все зробила, красоту навела, сіла отакого і сижу, любуюся. А уявляєте, як тут будуть інжири? <laughs> Я ще щось придумаю. Ще щось придумаю собі. А хто мені буде робити? А хто мені буде робити, щоб мені було якось це? Сама собі. Ну, діти, внуки, <laughs> посилочки присилають, привозять всяку всячину. Але ж дуже хороша свічка, це я купляла на Новий рік. На Різдво. Вона, бачите, вже скільки вигоріла. Але одну я залишила в хаті, я взяла інжири, зверху так от саджанець, черенок, то зверху закрила воском, розтопила і вмочила, щоб було закрито, щоб не випаровувався. Я потім покажу, не буду довго розказувати. Да й таке, отак і живу. Зараз я їду, куди я їду? Ага, їду в оптику по дочкиній справі і їду, везу одній жіночці інжир дав, <laughs> вкорінила гарненький, і везу їй три саджанці пепіно Рамзес. Є в мене на чорний день, але вже я масово не відправляю, буде до весни. Гляньте, як чистенько вікно, яке чистеньке. От. Вікна в мене теж тут пластикові, все добре. От, холод не заходить. О, а це що тут попало всередину? Пластикові вікна, оце так роблять. От. Отаке, дивіться, заросла моя голубіка знов, 100 раз я її, 100 раз я її вже сапала. Треба просапати. Оці дні буде тепло, то я просапаю. Да й таке. <laughs> Всім гарного дня, мирного неба. Самі собі робіть красу, самі собі робіть задоволення. Он, дивіться, набрала водички, і ще в мене є пляшки. Ну, на всяк випадок. Це у мене брудер стоїть. Ох, їх в цьому брудері перебувало перепелів. Кожних 21 день у мене було два інкубатори. Best 200 називається. Я туди заложувала по 1000 яєць. Ні-ні, по 500. 1000 в мене вилуплювалось за один раз, бо два інкубатори працювали. Вони сюди поміщались, тут було море кліток, тут що хочеш було. Добренько. Хто знає мене, хто слідкує, хто знає, то він знає, що в мене тут було. На цьому все. Всього вам найкращого. Я їду. Ненадовго. Тут мені швиденько. 5 хвилин туди, 5 назад. Всього вам найкращого. Виключаємо, щоб я не забула. Дирку тут зробила. Бачите, взяла дирку, прорізала. У мене все по-жіночому. Опа. Що це я роблю? Витягується геть все. Отак по-жіночому, треба двома руками. Зараз я двома руками зроблю. Тому що порву все. У мене тут розеток багато. Але ж, он, дивіться, знову розетка. Отут розетка. Отут розетка. Опа. Так, зелену виключила. Так. Зараз ще цю виключу. Гляньте, яка красивенька. Ну, все, на цьому все. Підписуйтесь, коментуйте, радійте разом зі мною. Що робить, як у нас такий період часу настав поганий. Ой, тішимо самі себе. Пока-пока. Всього вам найкращого.